Жителька Золотоноші пані Ольга чекає на автобус. Ним дістається до роботи. Квиток нині коштує десять гривень та, каже, нещодавно дізналася, що проїзд здорожчає.
п'ятнадцять гривень, да, на п'ять гривень. Це капець. Тут зарплатні не такі великі, що можна вже аж на п'ять гривень. Ще б хай би там, ну, два п'ятдесят, і то я вважаю, що взагалі це на час війни це взагалі нереально. Мало того, що ціни здорожчали, що купити нереально, тут ще й проїзд. Як приходиться нужда, то їдеш, бо що робити остається. Є можливість, біжиш, а як дитина маленька, то не побіжиш.
Каже, немає змоги платити п'ятнадцять гривень і пані Світлана.
Золотоноші должно у нас тут менше жителів. У нас должно десять. Але здорожчання.
Якщо зросте ціна, каже золотонісець Володимир Нісак, планує відмовитись від поїздок на громадському транспорті.
Пішки будемо ходити. Пенсію не, по, не піднімають, а що ж, пенсії низькі. Куди? Депутата велика пенсія, судді велика, а в нас що?
Зараз люди літнього віку можуть двічі на тиждень безоплатно скористатись автобусом, але цього недостатньо, каже пенсіонерка Наталія Говоруха.
Из трех тысяч пенсии, ну, не тоже накатаешься, да? Те, которые работают, ну, им ничего не останется делать, как платить пятнадцать гривен и ехать на работу. Или бежать пешком.
Отримати коментар керівника Золотоніського автотранспортного підприємства не вдалося, оскільки, за словами головного бухгалтера Валентини Ярмоленко, він знаходиться на лікарняному. Натомість секретар міської ради Наталія Сьомак розповідає, рішення збільшити вартість проїзду цілком обґрунтоване.
Ріст цін на пальне, на бензин, на обслуговування. Заробітна плата з першого січня мінімальна зростає і з першого квітня також зростає.
Каже, ціну на квиток перевізник визначає самостійно.
Це приватна структура зараз, перевізник наш. Вони обрахували свої, ну, можливості. Якщо вони залишать на старому рівні, вони не зможуть працювати і виходити на лінію.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.